Добрий день, малята! Сьогодні у нас в гості завітали друзі. Скажіть, хто це? Так, веселі песики та котики. Давайте порахуємо, скільки песиків. Так, вірно, песиків 5. Порахуйте, скільки котиків. Так, котиків 4. Кого більше, песиків чи котиків? Так, песиків більше. А наскільки більше песиків, ніж котиків? Вірно, більше на 1. 5 більше, ніж 4 і 4 менше, ніж 5. Подивіться на цей малюнок. Скільки тут песиків? Вірно, 4. А скільки котиків? Котиків 3. Кого менше, котиків чи песиків? Так, котиків менше. А наскільки менше котиків, ніж песиків? Вірно, котиків менше на 1. 3 менше, ніж 4 і 4 більше, ніж 3. А тут порахуйте песиків. Песиків 3. А котиків скільки? Котиків 3. Кого менше, котиків чи песиків, чи їх однаково? Так, песиків і котиків однаково. А як ще можна сказати? Порівну. Порахуйте, скільки котиків. 3. Цифра 3. А тут скільки котиків? 2. Цифра 2. А ось скільки котиків. 1. Цифра 1. Тепер розглянемо наших котиків. Подивіться, які вони всі різні. Покажіть пальчиком білого котика. Знайдіть чорного. А де руденький? Покажіть смугастого. А тепер скажіть, який котик стоїть першим? Так, рудий. Яким стоїть білий котик? Другим. Яким стоїть чорний котик? Четвертим. А як ще можна сказати? Останнім. Роздивіться уважно наших друзів. Давайте їх порахуємо. 1 песик, 2 мишка, 3 котик, 4 кролик, 5 папуга. А тепер скажіть, хто стоїть попереду мишки? Попереду песик. А хто стоїть позаду кролика? Вірно, папуга. А хто стоїть позаду песика? Вірно, мишка. Молодці. Дітки, погляньте на наших котиків. Скільки їх, порахуйте? Так, 4. Вони стоять один за одним. Давайте ще раз полічимо їх по порядку. Перший, другий, третій, четвертий. І скажіть, будь ласка, котрий по порядку стоїть спереду? Перший. А котрий стоїть за першим? Другий. На котрому місці стоїть смугастий котик? На третьому. Котрий котик стоїть за третім? Четвертий.
А зараз пограємо в гру, якого котика не стало. Уважно роздивіться малюнок і скажіть, якого котика не стало. Так, вірно, другого. А тепер третього. А зараз якого не стало? Першого. А тут якого не стало? Четвертого. Молодці. А тепер я буду прибирати два котика, будьте уважні. Яких котиків немає? Так, першого і третього. А тут яких немає? Другого і четвертого. Молодці, а нашим друзям час повертатися додому.